Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики, як завжди по понеділках, яка була опублікована за останній тиждень. Це з дев'ятого по п'ятнадцяте листопада. І так, беремо чай, печиво, водичку і просто послухаємо. Думаю, дуже швидко і коротко я вам розповім, для того, щоб ви знали і розуміли, що відбулося і як змінилася судова практика. Окремим відео з цього огляду я присвячу окреме відео на цьому тижні. Я думаю, їх завчасно зніму, і ви зможете більш детально ознайомитись з практикою, по-перше, яка стосується саме питань відстрочки і звільнення з військової служби, ту, яку ті рішення, які ми отримали в тому числі. Поїхали. Не забувайте, до речі, у зв'язку з цим підписатись на YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, де я розповідаю дуже актуальну інформацію. Поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення Великої Палати. Воно стосується, це після перегляду в Є С П Л. На жаль, знаєте, це наслідки от тої покорності і тої боягузтва перед так званими бідосями, поганцями та каками послів джі сім, це батальйон імені Джорджа Сороса, професійні громадські активісти і кишенькові активісти цих послів, які насправді вже повністю споплюжили захист прав людини в Україні. Мова йде про сто тридцяту статтю. Особа не була повідомлена належним чином про засідання в першій інстанції, відповідно подала, коли ознайомилась, подала апеляційну скаргу, ну апеляційний суд, Київський апеляційний суд, суддя Ящук, відмовили відкриті провадження у зв'язку з тим, що були пропущені строки. Так от Є С П Л, не дивлячись на сто тридцяту, не сто тридцяту, прийняв рішення, що це порушує право на судовий захист і зобов'язав Україну, фактично встановив от ці порушення. А Велика Палата, коли переглядала вже рішення за наслідками рішення Є С П Л, вже зобов'язала апеляційний суд розглянути апеляційну скаргу. Тому звертайте на це також увагу. А також до огляду війшло рішення Конституційного суду, це стосується там профспілок, трудових спорів і конституційності певних норм, де можна оскаржувати не тільки через комісію, а й напряму до суду. Дайджест Великої Палати, практика касаційного адміністративного, касаційного цивільного суду, в принципі, можете ознайомитись. Рішення Запорізького окружного адмінсуду війшло саме в огляд, я тут зроблю, я раніше з нього робив відео. Це що стосується отримання паспорту за кордоном, закордонного паспорту, що суд, верніше, не Запорізького, а Закарпатського окружного адміністративного суду, який зобов'язав розглянути безпосередньо і видати паспорт за кордоном в Польщі. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся. Ще одна постанова Північного апеляційного адміністративного суду щодо надання відстрочку, відстрочки у разі наявності матері інваліда другої групи і при наявності сестри. Вони дуже добре розписали. От цьому рішенню я надам окрему огляд, тому підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити, чому, на що треба посилатись, якщо є інші невійськовозобов'язані особи. Ще одне рішення, це наше рішення восьмого апеляційного адміністративного, то був п'ятий, верніше, ні, північний, п'ятий апеляційний, восьмий, п'ятий – це Одеса, восьмий – це е, Рівне. Е, що стосується е, перегляду рішення, тут мова йде про те, що був е, мобілізований заброньований чоловік. І суди зобов'язали розглянути рапорт про його звільнення з військової служби, визнали накази про його зарахування незаконними. Йому я також присвячу окреме відео. Ще одне рішення Миколаївського окружного адміністративного суду щодо обов'язку надати відстрочку у разі наявності трьох дітей. Цьому рішенню я також надам безпосередньо окреме відео для того, щоб ви знали про права багатодітних щодо отримання ними відстрочки. Троє дітей є безпосередньо всі записані там батьком дитини, немає значення, з ним чи не з ним проживають, і таким чином треба виконувати закон. І ще одне рішення Київського апеляційного суду, там, де ми виграли справу у Приватбанку, чергову справу у Приватбанку, де Приватбанк, виконавши рішення суду, вважає, що він за <clears throat> безпосередньо свого вкладника, якому не видавав там дуже довго депозит, сплатив податки відповідні і хотів їх перекласти на вкладника. Ми довели, що це безпідставно. Рішення суду треба виконувати в повному обсязі. І останнє рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення також наше, Жовтневого райсуду Дніпропетровська, що стосується визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Я не буду йому присвячувати окреме відео, таких відео в мене на каналі зараз було дуже багато. Якщо коротко, мова йде про те, що виконавчий напис вчинений на ненотаріально посвідченому документі. В свій час, в тому числі ми оскаржили безпосередньо постанову Кабміну, і вже чітко склалась практика, включаючи і Велику Палату, і Верховний Суд, що у разі, якщо документ нотаріально не посвідчений, виконавчі написи нотаріусу на ньому робити неможливо і протиправно, що, до речі, і зробив висновок е Жовтневий райсуд Дніпропетровська. Ну і в тому числі стягнули витрати на правову допомогу. Якщо потрібна буде допомога з цих питань, також звертайтесь. Ну, поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, щоб люди знали про свої права. І допомагайте В С У. З С У потребує вашої допомоги, потребує підтримки. І Україна потребує підтримки кожного з нас. Іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте.